Тільки закинув відео і сказав, що буду продавати клітки, так і зразу всі пишуть, яка ціна. Хлопці, хтось написав, що ціна однієї оцеї батареї, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість клеточок, так, 6,5 тисяч. Ну, бо так продають там. Хтось хоче 5 за цю батарейку, хтось хоче 6, 6,5. Порахуйте, в мене двохярусна, двохстороння. От зараз покажу вам, яка. Вони чуть грязні. Бачите, там 6 і тут 6, і зверху 6 і 6. Поняли? Типу зверху можна садити по троє кроленят до 3 кілограм, до 3 місяців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще одна там в кінці чотирьохмісна, так? Не на 6 місць, а раз, два, три, чотири. І чотири ще є в малій кімнаті, теж двохсторонніх, двохярусних. Ну і раз, два, три, чотири, п'ять двохсторонніх одностіночна. І тут. І отака одна ще в мене є. Іменно одна така клеточка, то в додачу. Оце в додачу, ну, типа, не йде. Але оці всі, оці і в малій кімнаті, так, я би відправив, але одним лотом. Продав би, але одним лотом, не відправив би. Тільки самовивіз. Ціна, не знаю, чи це багато, чи це мало, але я думаю, що це адекватна ціна. Якби, знаєте, зараз продавати там по одній, було б 6, з тамтеї сторони 6, і ця сторона верхня, там 12, хай 15-17 тисяч, так? Считаємо, хай 15. 15, 15, 15, 45. 15, 15, 15, 45, 90, да? І там те все, і ці, і мала кімната. Я би отдав би за дві штуки баксів. Типу, поняли? Все одним лотом, все дешевше, ну тут треба тільки бляху буде поміняти. Бо вона, ну, багато років вже стоїть, так? І вся погнила. То, типу, якби за ваш кошт. А ви напишіть, чи це добре, чи це багато, чи це мало, з поїлками, з кормушками, двохсторонні, двохярусні, оця вся і мала кімната, дві штуки баксів. Я, звісно, його це все помию, приберу, воно не буде отак, як зараз оце все є. Так? І якщо ви надумаєте в течение декількох днів, то щоб вам ускорити цей весь процес, я ще дам 20 самок. 20 молодих самочок отаких от відберу вам, так? Хочете білий, хочете чорний, хочете всі білі відберу, всі суто термонці. Вроді, я думаю, що знайду. Ви подумайте. Поки я не роздумав, бо думаю, я не знаю, чи я ще буду займатися. Може й буду, а може й не буду, щоб воно не стояло, ну, типа, Курс розкажу, покажу, як кролики вирощувати. Хто слідкує, то ви всі бачили, як я це все робив, через що я проходив. І через що зараз там хтось писав, що типа, ну ти запустив приміщення. Дивіться, ну що є, то є, що маємо, те маємо. Запустив, бо я не бачу зараз тут, виходить, цього результату, що я колись бачив, так? Бо, ну, чуть мені там, якби зараз стало нецікаво. Я перейшов в інше трошки ремесло, там мені цікавіше, там мені, знаєте, легше. І там якби я зараз як в своїй стихії. І тут якби не цікаво, я тут мало приділяю часу. Так раз в тиждень сюди, може, приходжу, прийшов, перевірив, подивився. І якби от в таких умовах у мене, як ви бачите, якби все нормально, тільки от треба поприбирати, помити, почистити. А це все час. А час — це для мене гроші. Поки я зараз тут буду опалювати, мити, щось робити, так, то я можу там зараз прощовкати якогось мотоцикла чи якусь машину. Я просто знаю, що це є ціна на клітки адекватна, не завишена, нічого, знаєте, бо є таке, що часом луплять, а є таке, що клітки, що ферму велику хочуть продати, то вони продають менше і дешевше, бо ми таке неодноразово бачили, брали і стараються завжди з ферми продати, починати продати з самого гіршого, знаєте, там клітки подерті, порваті, і десь там чуть домішувати, знаєте, ну, типа, кращими, не такими, ну, цілими, знаєте, чуть грязними, але щоб клітка, отака сітка була чистенька. Поняли, типа, бо ми неодноразово так брали, нам так домішували, знаєте, що типу, брали, береш гірше, і ми докидаємо тобі там краще. Так, щоб не було, що ти зайшов собі краще повибирав, а все, що паршиве, все осталося. Ні. Завжди отак нам старалися його продати. Ти привозиш його додому, починаєш його реставрувати, робити. А тут все, вибирати нема чого. Дві штуки цак. І то приїхали, я не знаю, чи воно це буде, знаєте, чи типу знайдеться клієнт, але просто я вам кажу, що це ціна, щоб його продати, має бути така ціна, ціна невелика. Приїхали, цак-цак, клітки готові, ви подивилися, як вони стоять, розібрали, приїхали додому, щось там, може, дореставрували, додивилися, там поробили отакі бляхи. Оця бляха в мене витримала, по-моєму, 4 роки. 4 роки вона ото посипалася, так? Але це нічого, купляється просто лист, гнеться, отут я поробив угольнички, тут і там доставляється. І якби, щоб краще воно було і довше воно було, люди стелять салафан, так, і зачіплюють на такі прищепки. Чистять гній, потім салафан раз скинули, там раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, новий салафан постелили і все. Я такого не робив. Це було мені затратно, я тут просто був не сам, знаєте, займався.
То ви, коротше, поняли. Часу є небагато, точніше, клітки вони так тут і залишаються, але за цей тиждень просто я маю кроликів утилізувати. Поняли, щоб типа так-так вибитися і все, і забутися, бо немає зараз часу. Так що так, ви поняли. Думайте, і номер телефона є в описі каналу, або хочете, оставлю в цьому, в коментарях якихось, і скажете мені, що і до чого, знаєте. Щоб з збутом сказати вам, який зараз збут, шукаєте місто десь таке більше, і збут там іде непоганий. Тобто збувається м'ясо більш-менш. Я на літо старався його не ростити. Ви бачите, що в мене кролика майже немає, так? То я старався тут кролики зараз не нарощувати на літо. Типа те, що я зараз наростив, то мені збути його зовсім буде неважко. Ну, а вам, якщо ви вже різко так на отаку ферму там спохватилися і думаєте, все, буду займатися, да? Ну, на початок буде тяжкувато, але з 20 самок ви собі розвинете, поки ви зараз розженетеся, ви зараз зайдете на зиму, на весну, то буде все нормально. Ну. Так що так, номер телефона маєте, дзвоніть, пишіть, весь курс по кроликах, хто то прикупиться, все розкажу, підкажу, бо неодноразово до мене люди телефонують, питаються, що, по чому, як краще, як дешевше кролика вилікувати, чи є смисл кролика лікувати, що в кормі, може щось трошки поміняти, бо якась там проблемка появилася. Це все я пройшов, це все я показував, може десь ви там щось не додивилися на моїх відео, чи ще щось, ну, без питань, підкажу, розкажу, бо досвід є. Корм теж, якщо когось цікавить корма, так, ціна була у мене 15 гривень, зараз я його буду піднімати трошки, бо самі бачите, що інгредієнти пішли, я його тримав, тримав, бо закупочна ціна інгредієнтів у мене тоді була менша. Я його тримав, ну зараз підніму, думаю, десь до 18 гривень. Так, бо ж є такі корма, що вже й дорожчі стали. Але ви знаєте, що типа, хто моїми кормами годував, так, ті, що я виготовляю, то ви бачили просто результати на них. Як вони, споживання, яке кролика, так, цього корму, прирости, які по моєму кормі, і відхід кролика, який це не маловажний. Ну, ви поняли, на що я намікаю. По збуті кролика, так, по тих своїх точках, що я з людьми працював довгий час, то зараз будуть працювати мої знайомі, мої колеги, ну, замість мене. Але все одно я так думаю, що вони не будуть давати ради, бо якщо ви давно за мною слідкуєте, то бачили, що типу, в мене такі були колись моменти на початках, Що я в тиждень, 3 рази в тиждень здавав по там 100-150 кроликів. Колись це було, десь 4 роки назад, так. Потім воно зменшилось, зменшилось, бо, ну, чуть споживання стало менше. Ну, але все одно, я думаю, що так чи інакше вони почнуть працювати з моїми клієнтами, мої колеги, так, і не будуть давати ради. Ну, не будуть, ну, бо вони не дадуть стільки кроля. То я думаю, що міг би того кроля ще пізніше трошки десь там на осінь, під зиму підкупляти, так? Підкупляти на сьогоднішній день я можу за нього 200 гривень за кілограм дати оптом. Це тобто 20, 30, 50 кроликів. Ну, але підготовка має бути так, як я скажу. Поняли, типу, не то, що там вдарили бігом, цак-цак, пакет кинули і гарячого до мене привезли. Ні, так не буде. Буде трошки по-іншому, буде по-гарному. І це тільки в нашій стороні. Це Рівненська область, може Волинська, отаке, знаєте, десь, ну, тут недалеко, щоб це все було на місці. То якось так, будемо тримати по чуть-чуть цей весь процес, тому що це все пройшли роки, багато надбань, здобутків, і просто не хочеться це все втрачати. А так як мої клієнти просять, кажуть, дівчата, закидаю, бо, ну, якби воно мені чуть-чуть вже, знаєте, піднадоїло, ну, немало років. Колега вважав, що десь до 10 років ми кроликами займаємося, так? А вони кажуть, ну то, блін, якось, ну, настройте це все, щоб, ну, з кимось нам іншим працювати, бо, ну, не хочеться, знаєте, зараз цак-цак і брати в когось іншого. Розумієте? Це все настройте, якось, каже, підготуйте людей, щоб там, типа, до роботи. Передайте, каже, нас в хороші руки, типу, знаєте. Ну, то якби не хочеться це все закидати, і зв'язки між людьми, за що я вам постійно говорю. Якщо ви з людьми нормально, то й вони вас завжди будуть слухатися нормально. Ось зараз збут поганий, так? А я кажу, так і так, мені треба збути кроля, і то за декілька днів, і в такій немаленькій кількості. Вони мені сказали, як його зробити, як підготувати і як його, ну, скинути. Кажу, бо, ну, немає часу. Мені треба раз-раз і все, і забутися. Ну, а далі, кажу, ми щось з вами придумаємо. Все, без питань. Типу, як ви знаєте, є довіра. Є довіра під час, ну, довгої, тривалої роботи з людьми. Будете працювати так само, і у вас будуть ті самі ж результати. Отже, підсумок. За клітки ви зрозуміли. За кроликів, ті, що будуть йти з клітками, 20 штучок, так, ви зрозуміли. За збут можу, типу, вам трошки теж допомогти, як то кажуть, якщо ви самі не дасте ради, то можна буде щось трошки допомогти. І, ну, можу розказати, підказати, що і як робити. Бо то є специфічний товар, то є не свинина. Що тут цікаво, так, що тут збут поганий тільки літом.
Поняли? І типа тут є прогнозований. Не так, як свинина, то вона, зерно пішло вверх, вона піднімається, зерно впало, свинина тримається в ціні, а хоч і зерно впало, потім хоп, зерно починає рости, свинина впала. Поняли? Тут такого немає. Тут постійно одна ціна, одна ціна постійно більш-менш тримається, літом тільки слабший збут є. Ну, набагато слабший в тих, хто ніколи з кроликом не працював. Хто не працював, той старається його вигодувати чимось самим дешевим і прийти на базар і столкнути його за копійки бігом, а потім сказати, що це все невигідно, і більше просто кроликом не займатися. Отак тупо літом скинути там по 150 гривень і все, і сказати, все, я не хочу, не хочу кроля, бо то є невигідно, бо то є жарко, бо то є погано. Ну, хоча зимою воно йде просто супер. Тобто всі ці, як то, не нюанси, а всі шаги з кроликами, весь збут по комбікормі, це все ми пройшли, це все я можу теж так само підказати, і по комбікормі теж можу в комплект до цих кліток, так, підказати по кормі, по грануляторові, по всьому, де, що, в кого, краще, гірше, підказати, настроїти, що для вас буде добре, що не добре. Що буде так, знаєте, щоб ви не сиділи там біля того гранулятора, стали, почали працювати, зробили бігом і пішли далі свою роботу робити, якщо ви там, ну, а якщо хочете отак, як я, серйозно, гарно, щоб він працював, щоб він роботу робив, де не переплачувати грошей, а де заплатити гроші справді таке, що воно буде стояще, знаєте, того всього. Коротше, і з Леонідом я багато вів на цю тему на рахунок грануляторів мову, знаєте, де краще, де гірше, де ціна завищена, де, ну, типа, хоч воно і робить, але ціна все одно завищена, де можна трошки зекономити. Поняли? То це все, типа, ну, знаю, коротше, багато чого. Якщо вас цікавить, то дзвоніть, будемо щось з вами балакати.